Всім мої вітання, друзі. Це онлайн-розклад. Як я зустріну новий рік. Ви обираєте одну з частин і дізнаєтесь відповідь. Вибираєте будь-яку, яка вам сподобається. І дізнаєтесь відповідь, як ви зустрінете новий рік. Так, друзі, обирайте, яка вам більше подобається, на яку око вперше впало око, якщо можна так сказати. Зір, погляд, яка вам більше подобається. Або, можливо, ви одну і ту саму завжди загадуєте, обираєте. Як я зустріну новий рік. Почнемо з правої частини. Досить непогано, чесно кажучи, тут гарний розклад випав, вийшов гарний розклад. Новий рік ви зустрінете непогано, можливо, навіть і не вдома, але ви будете задоволені. Якісь фінансові, під Новий рік, можливо, ви щось отримуєте, або якісь подарунки. Тут три десятки і піковий туз, він вказує на гарний перебіг Нового року. І взагалі от рік, можливо, почнеться якось по-новому для вас. Тут випадають гроші, тут не дім, це не сімейна така карта. Можливо, ви поза домом будете його зустрічати, можливо, десь за кордоном, можливо, якщо ви за кордоном. Якщо жінка обрала, вона за кордоном, то от вона подалі від чоловіка, або чоловік може бути не вдома святкувати Новий рік. Але ви будете довольні і в плані фінансовому, і в плані, що може цей Новий рік вам щось дасть таке нове, новий поштовх. В плані роботи ви будете задоволені. Взагалі, новий рік ви зустрінете гарно. Не зважаючи там на ситуацію в країні, не зважаючи на все, особисто для вас, ви його гарно зустрінете з гарними новинами, з гарними побажаннями, з гарними там планами, ідеями і так далі. І зустрінете ви його гарно. Добре. Випало так. Так, верхня частина. Верхня частина. <clears throat> Верхня частина зло. Карта зла, дама пікова, вона уходить назад, тобто залишається позаду. Більша частина якогось вашого, там, можливо, незадоволення, або, можливо, якийсь невдач, вона залишається в минулому році. Ось так. Можливо, перед новорічними святами ви будете трохи незадоволені, але пізніше, я тут бачу, і ви можете зустріти їх в колі друзів, якщо у вас їх небагато, тут випадають жінки, зустріти в колі друзів, взагалі ви зустрінете його непогано. Краще, ніж ви на це очікуєте. Ось так. Такий розклад, то вибрав верхню частину, ліва частина. Ліва частина, тут випадає пусті сльози, тобто також ви його повинні зустріти непогано. Можливо, також не так, як ви мріяли, можливо, це не найкращий новий рік у вас буде, але тут випали пусті сльози і пусті якісь плітки і балачки. Тобто перед Новим роком, можливо, вас запропонують вам з кимось зустрітись, можливо, з'являться якісь старі подруги, або, можливо, хтось приїде і цим на вам підніме настрій. Загально випадають пусті сльози, і шістка бубнова тут вказує на те, що воно швидко проходить. От швидко пройдуть якісь такі негативи, на які ви там зациклились, можливо. Ось тому, в принципі, також непогано, бо перед Новим роком можуть такі події трапитись, які вам принесуть, ну, задоволення, якісь задоволення. Так, нижня частина. Нижня частина тут ви його або не зустрічатимете, або не хочете зустрічати. Тобто для вас, ви, напевно, може для вас ви обрали, що це не свято, але Новий рік для вас не буде, як зазвичай. Ударний туз тут вказано на те, що переживання, у вас багато переживань, можливо, у ваших багато друзів, можливо, військових, ось таке може бути. Бо тут переживання за чоловіків, і, можливо, ви його й не будете зустрічати. Бо зустрічати Новий рік для вас він випав як ударний. І, напевно, ви його або не будете зустрічати, або вам, може, і не варто там якось святкувати і зустрічати ось так. Але на Новий рік треба вам бути, можливо, на новорічні свята треба бути, можливо, стати трохи м'якшою. Але взагалі-то випало, що ви просто будете в не в дуже гарному настрої, але не через особисті там якісь проблеми, а от тут пов'язані з чоловіки військові. От ви, можливо, ви втратили когось, не дай Боже, на війні. От, можливо, для вас це затьмарило ось якісь там Такі новорічні свята. Але от я бачу, що ви його не будете зустрічати у зв'язку з війною, або вам не досить приємно буде на Новий рік в зв'язку з тим, що не закінчилась війна, або, можливо, ви втратили когось на цій війні. Але що цей туз ударний, він також позаду. Тобто ті ваші переживання, ті ваші проблеми, які от в цьому році були, вони відходять назад. І відходять назад, і тут же з'являється піковий король. Піковий король – це завжди благород, це сила. От це тут з'являється, у вас буде сила, у вас з'явиться сила, у вас з'являться цілі, у вас з'являться сили досягати цих цілей. Ось так. Тому в минулому, можливо, ви і не будете його зустрічати так і святкувати, але в майбутньому у вас випадає сила і підтримка, чоловіча підтримка серйозна. Тобто з'являться люди, чоловіки, це можуть бути друзі, можуть бути чоловіки, якщо там ви одна або один, то з'являться надійні такі королі біля вас. От, і у вас все буде добре. Тобто ви, ось такий розклад для вас. Саме найголовніше, що цей туз, він з лівої частини, а це те, що залишається в минулому. Ось так. А в майбутньому це захист, це підтримка, це сила. І центральний розклад. В центральному розкладі випало, що ви будете зустрічати його вдома. От домашня така домашня карта випала. Непогано. Також тут погана карта, вона в минуле відходить. Тобто в наступному році ви будете краще себе і почувати і в моральному стані, і ви зможете дозволити собі придбати якісь покупки, здійснити. Ось так. По здоров'ю якісь проблеми, вони також відходять. Тобто з нового року у вас сімейна карта, ви будете домашня карта, ви будете вдома, будете зустрічати вдома. Також непогано, дев'ятка – це не така страшна карта, і тим паче, що вона відходить в минуле. Також ви відчуєте ось те, що, можливо, якісь хвороби залишаться там. Покращення здоров'я в наступному році тут також випадає. Але зустрічати ви його будете вдома і досить так непогано. Тобто, не, звісно, без якогось такого пишного свята, без якогось такого супер весілля, але це буде непогано. Це така домашня, тепла обстановка, спокійна, і яка надасть вам До речі, під Новий рік ви можете отримати якісь звістки. Це можуть звістки бути як фактичні, тобто звістки від когось, приємні звістки, можливо, якісь подарунки, можливо, хтось з'явиться там, хто вам приємний, якась людина. А також це будуть якісь знаки, знаки від вищих сил. От також звертайте увагу на Новий рік на знаки. І оця дев'ятка, вона слабка карта, особливо в цьому розкладі, вона відходить в минуле. Тому загально ви зустрінете Новий рік в домашній обстановці, в теплому колі, в теплі, в принципі, в достатку і нормально, добре, гарно зустрінете Новий рік. Без пишних якихось, да, свят, але і з подарунками, і з гарними звістками. Ось такий досить гарний розклад на Новий рік, друзі. Дякую всім, хто подивився і не забув поставити лайк. Підписуйтесь на канал, дивіться минулі відео, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Я вам бажаю тихих, гарних свят. У кого є особисті питання, ви також завжди можете звернутися до мене. Всі контакти є в YouTube каналі, в описі про канал, там є всі контакти. Також підписуйтесь, друзі, на Telegram-канал. Там також багато цікавого ми обговорюємо. Є живий чат в Telegram, там, де ми постійно щось обговорюємо. Друзі, бажаю вам тихого, безпечного, мирного вечора, гарно відсвяткувати цей новий рік, так, як ви і планували, щоб нічого вам не завадило. Із розкладу ми бачимо, що всі, хто переглянуть це відео і скористуються відеорозкладом цим, вони дізнаються трохи більше і досить таки непогано проведуть новий рік. Зустрінуть його, деяким тут навіть на майбутнє трохи відкрились карти. Тому всім дуже дякую, ставте лайк, підписуйтесь, ставте колокольчик і до зустрічі в нових відео.